Вітаю мої глядачі на моєму каналі. Сьогодні я вирішила зробити крабовий салат. Але трошки добавлю інакших інгредієнтів, так як ви привикли. І так, для цього я взяла яєць троє три штуки яєць. Полину цибульки. Так, як в мене нема зеленої, я взяла такої звичайної. Взяла полину помидорки. Один огірочок, одну упаковку краблових паличок, одну упаковку консервованої кукурудзи. Це все я ось так надревненько ріжу, бачите? Так. І будемо перемішати все в одній місці. Добамо потім вже майонезу, перець, сіль для смаку. Зараз я це все поріжу і покажу вам, яке воно все вийшло. Ось так я порізала всі дрібненько надрібненько. Отак. І ще даю в кінці половину лимона. М'якоті, От я почистила лимон з шкірки і одну м'яке я порізала дрібненько і додаю його тородислати до для кислинки. Мені так подобається. Кому не подобається, не давайте. Так, я додавала далі. Лимончика половину м'якоті порізаної Тепер ми його підсолюємо, перчику додаємо. І звичайно майонез. Так, перемішуємо все гарно. Отак, ми гарно все перемішали, Салатик включився. Суперовий. Яка смакота. Має чушку кизинку лимона. Має смак чужой помідора, чу Попробуйте! Дуже смачний салат повчився. Рекомендую всім це зробити. Так що, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. Я вам ще багато чого в секреті розкажу. В цей салат можна додати більше яєць, менше яєць. Як вам подобається. Більше огірочка, менше огірочка, помідорчика, зелену цибульку можна дати. У мене не було зелену, я дала таку цибулю половинку. Воно смаку нічого не міняє. Дуже все смачно вийде все одно. Так що залишайтеся на моєму каналі. Підписуйтесь на мій канал. Будемо готувати разом. Смачного усім!